Закон номер дванадцять чотириста чотирнадцять, що розширює повноваження Генерального прокурора щодо антикорупційних органів, офіційно набув чинності. Документ після підпису президента вночі оприлюднили у парламентському виданні «Голос України». Після підписання законопроекту президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні прокоментував роботу НАБУ та САП.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без, без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що генеральний прокурор налаштований на, на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону. І це те, що дійсно потрібно для України. Справи, які лежали, мають розслідуватись. Роками посадовці, які втекли з України, чомусь спокійно живуть за кордоном, в дуже приємних країнах і без юридичних наслідків. Це ненормально. Немає жодного раціонального пояснення, чому кримінальні провадження на мільярди висять роками. І немає жодного пояснення, чому росіяни досі можуть отримувати інформацію, яка їм необхідна. Важливо, щоб без росіян. Важливо, щоб була невідворотність покарання і щоб суспільство це дійсно бачило.
Нагадаємо, Верховна Рада двадцять другого липня підтримала в цілому законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять, окремі пункти якого ліквідовують незалежність антикорупційних органів НАБУ та САП та підпорядковують їхню діяльність Генпрокурору України. Про це повідомив народний депутат України Ярослав Железняк в Телеграмі. Підтримали законопроєкт двісті шістдесят три народні депутати. тринадцять голосували проти, стільки ж утрималися, тридцять п'ять депутатів не голосували. Майже одразу після голосування законопроєкт підписав голова Верховної Ради Руслан Стефанчук і документ направили на підпис президенту. Після голосування директор НАБУ Семен Кривонос на брифінгу закликав президента ветувати цей законопроєкт. Брифінг ми транслювали в нашому ефірі.
Ми категорично засуджуємо такі дії і звертаємося з проханням не підписувати зазначений законопроект.
Я додам кілька слів, що фінальної версії законопроекту, вірніше, ми не бачили, так, але з того проекту, який ми бачили, ми розуміємо, що фактично знищується незалежність цих двох інституцій від будь-якого політичного впливу і тиску на наші розслідування, які будуть проводитися в майбутньому, і ті, які вже у нас на даний час триваючі. Тому В принципі, це кінець незалежної роботи двох антикорупційних інституцій.
Ну і нині в Раді голосуватимуть подання до Конституційного суду, щоб скасувати вже діючий закон, адже це вже закон, який обмежує роботу НАБУ та САП. Про це в Телеграм повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Він каже, що для подання до Конституційного суду потрібно зібрати сорок п'ять підписів депутатів. На його думку, стільки зібрати можна. І більше про це говоримо далі з головним редактором, парламентським аналітиком громадської організації з експертизою у сферах парламентаризму «Руху ЧЕСНО» Олександр Саліженко доєднується. Олександр, вітаю.
Вітаю.
Добрий ранок.
<laughs> Якщо коротко, що ви думаєте з цього приводу?
Е, ну, багато думок і емоцій, звісно, не лише в мене, у всіх і журналістів, і е, активістів. Загалом тут можна говорити про змістовну сторону самого законопроекту, про ті е, норми, які він пропонує і змінює, і про формат, і про механіку, як це вчора відбувалося, е, саме голосування, внесення цих норм до законопроекту у Верховній Раді і на комітеті. Ну, і варто, мабуть, нагадати, пройтися саме з формальної сторони. Законопроект, який був вчора проголосований, був зареєстрований на початку року, і він стосується зовсім іншої теми. Він стосується внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу, питань, які врегульовують зни... осіб, зниклих безвісти. Ось. Але правки, які е, змінюють і підпорядкування НАБУ та САП, вони з'явилися на рівні парламентського комітету з питань правоохоронної діяльності вже до другого читання, і їх випадково або не зовсім внесли такі не зовсім, або можна сказати, одіозні нардепи, як Максим Бужанський, Григорій Мамка від О П З Ж і частина народних депутатів від «Слуги народу». Більше того, вчора засідання комітету відбулося без участі там частини народних депутатів з цього комітету, першого заступника і одного з співавторів цього законопроекту Олександра Бакумова. І парламентський комітет схвалив ці поправки і відразу ж в оперативному такому форматі вніс і рекомендував їх розглянути в сесійній залі. Ми вчора бачили, були свідками повернення до турборежиму у всіх його сенсах, як на рівні розгляду та голосування, так і підписання. Ну і, власне, не дивлячись на те, що народні депутати від опозиції заявляли про порушення регламенту, взагалі лунали навіть заяви про відсторонення голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, так, і реєстрацію блокуючих постанов. Попри це, законопроект було підписано головою, передано на підпис президенту, і вже ввечері ми дізналися про його остаточне і підписання, і публікацію.
в «Голосі України». Ну, справді турборежим, якого ми давно не бачили, і дехто чекав справді його відновлення.
Пане Олександре, якщо говорити саме про порушення регламенту, власне, народний депутат Ярослав Железняк говорив, що була низка цих порушень. Чи можете ви їх назвати і чи можуть вони допомогти, скажімо так, відмінити цей закон?
Справді, народні депутати від опозиції вчора під час розгляду неодноразово і під час блокування трибуни, і під час виступів говорили про порушення регламенту. Перш за все, йдеться про те, що і, і це говорили, власне, керівники антикорупційних органів от, на включенні з брифінгу про те, що фінального тексту законопроекту в, в остаточній редакції народні депутати не отримали. Тобто, за що відбувається голосування в сесійній залі, незрозуміло. Так? Тобто навіть а, співавтори цього законопроекту не знали, які не брали участі в засіданні комітету, не знали, які поправки було ухвалено, які відхилено, які, скажімо, ухвалено частково або а, лише редакційно. А, ось те, що справді така чутлива, важлива для держави тема, яка змінює підслідність антикорупційних органів, вноситься лише поправ не окремим законопроектом, а поправками до зовсім іншого законопроекту, ну це викликає, перш за все, обурення через те, що ну, мало б бути повноцінне обговорення як на рівні комітету, так на рівні сесійної зали в першому, другому читанні, якщо це справді важливо для Верховної Ради визначити, так, унормувати або змінити підслідність. Але натомість ми бачимо, що це робиться якимись поправками до зовсім лівого законопроекту. І ну, далі вже те, що керівництво парламенту не реагувало на позицію опозиці... опозиційних нардепів з приводу і блокуючої постанови, і загалом обговорення, так, воно ставить загалом під, під сумнів те, в який спосіб відбувалося ухвалення, і, звісно, це дає можливість народним депутатам при умові, якщо, звісно, буде зібрано сорок п'ять підписів під зверненням, направити це звернення до Конституційного суду. Теоретично таку кількість підписів можна зібрати, адже в фракції «Європейська солідарність» і фракції «Голос» сумарно це буде сорок сім народних депутатів, якщо всі поставлять підписи. Але ми також маємо враховувати і частину народних депутатів від «Слуги народу», які вчора також голосували проти, це троє народних депутатів. Ну, можливо, ще підписи поставлять і позафракційні депутати, або представники окремих депутатських груп.
У нас лишається чотири хвилини, але дуже багато питань. Попрошу, якщо можна, коротко. Скажіть, будь ласка, як працює система а, Рада і взагалі сайт Верховної Ради? Адже вчора кілька разів то була помилка чотириста чотири на якраз сторінці цього закону, законопроекту, тоді ще, зараз уже закону. То з'являлася інформація, що він підписаний, потім зникала, що він вже підписаний президентом, знов з'являлася. Що це було?
Ну, однозначно важко сказати, що це було, але справді ми також про це писали. Спочатку видавало, що технічні проблеми на сайті. Так, ну, ми можемо припустити, що це могло, міг бути технічний збій через велику кількість запитів, так, і через велику увагу до цього законопроекту аудиторія заходила ознайомитися з результатами голосування і з текстом законопроекту. Ось, але далі ми бачили, що змінювався сам статус законопроекту. Спершу він був підписаний, потім цей підпис зник і, і так далі. Ну, я думаю, змінювалась позиція насправді і Офісу президента, і керівництва парламенту щодо реакції на, на суспільні настрої, на акцію протесту, яка була вчора в Києві ввечері, і загалом і, і на позицію міжнародних партнерів, і заяви публічні. Тому до останнього моменту було в підвішеному стані саме або підписання, або ветування цього законопроекту, але в результаті все-таки президент законопроект підписав.
І другий момент. Є така можливість у депутатів заблокувати підписання головою Верховної Ради, так, подати блокуючу постанову. Чому зараз подали, але це не допомогло?
Вчора ще подали.
Так.
Ну, через те, що...
Ярослав Железняк ще вчора подав.
Так, через те, що це потрібно було робити до підписання. Зараз наразі вже пізно, єдиний законодавчий механізм, справді, це звернення до Конституційного суду, але питання, чи буде достатньо збір підписів, як довго буде Конституційний суд розглядати це подання і які його будуть результати. Але в цей час закон вже набув чинності і він буде діяти.
Тобто, поки Конституційний суд не винесе рішення, закон буде чинним і змінити його поки немає можливості.
Так.
Якщо зараз депутати подадуть інший законопроєкт, який фактично поверне систему до початкових налаштувань, скажімо так, то знову треба пройти комітети, голосування в першому читанні, в другому і так далі.
Так. Так, абсолютно вірно. Звісно, народні депутати можуть зареєструвати нові зміни до, ну, це може і до Кримінально-процесуального кодексу, і загалом новий закон е, написати, але так, парламент буде його розглядати в першому, в другому читанні, на комітеті. Ну, це триватиме теж кілька місяців, якщо така ініціатива буде, звісно.
Якщо буде політична воля, якої наразі немає, так розумію.
Пане Олександр, у нас одна хвилина.
Так, так.
Мені, мені цікава ваша точка зору персональна. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, це тиск на антикорупційні органи в Україні?
Звісно, це знищення їхньої, скажімо так, підпорядкування Офісу Генерального прокурора, можливість передання проваджень на перевірку в Офіс Генерального прокурора, звісно, що це зменшує їхню незалежність і навпаки унезалежнює від іншого органу. Тому ми можемо говорити в даному випадку, що це тиск на антикорупційні органи, до яких, звісно, питань багато до їхньої роботи, до ефективності, звісно, питання є, але менше з тим це узалежнює їхню роботу надалі.
Ну і наголошу, що сьогодні будуть в багатьох містах акції протесту продовжуватися. Вчора вони розпочиналися, і наші колеги транслювали наживо зі Львова, столиці, з Києва, з Одеси, Дніпра і так далі. І вже є анонси про те, що навіть в Харкові такі протести будуть. Пане Олександре, дякую вам за те, що ви доєдналися. Олександр Саліженко, головний редактор та парламентський аналітик Руху «ЧЕСНО», був з нами на зв'язку. Далі новини.